Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Ця серія про один дуже цікавий, а головне вигідний автомобіль, який саме ви вже побачили з назви. Тому ніякої інтриги, погнали дивитися.
Fade away, cause every time I wake up I feel like
Так, понеділок відразу після роботи їдемо за цікавим автомобілем. Знайомтесь, Ігор, власник автомобіля. Ольга Анатолівна навіть сьогодні дозволила себе знімати. Буде сьогодні моїм оператором. Все, їдемо. Так, ось ми приїхали, знаходимося в славному місті Вільнянськ. Ні, це не та машина, за якою ми приїхали. А ось та машина.
Колеса.
Москвич двадцять один сорок один. В такому, в такому стані. Продавався він у нас у Запоріжжі за п'ятнадцять тисяч гривень. Проблема двигун. А ну.
Ой, вона закипіла, моя водичка. А ну. Вот так.
Так, звісно, стан набагато гірше, ніж у того синього москвича. Але машина була на ходу, доки що не пішла. Картерні гази не пішли у розширювальний... Як? Як правильно?
Расширенный, расширенный,
На українській мові.
расширенный.
Розширительний бачок.
Да.
Так, картерні гази пішли. Це схоже на прокладку. Емульсії. Емульсії тут не видно. Тут не видно.
Щупець.
І тут. Емульсії нема. Ану, заведи її. Та все, глуши. О!
И пошло сразу, да?
Аж булькнуло. Що там у нас салон?
Ты же видел, что там масло?
Ну, салон.
М?
Салон хороший.
Ну да.
Салон добре. Так, салончик хороший. Що там, де там масло біжить? З коробки.
Там с коробки, мабуть.
По шрусах.
В шрусах.
Понятно.
Вот этого не было.
Ну все.
А, это, наверное, с...
Забираємо. Їхати так своїм ходом з такою проблемою неможливо, будемо тягти тросом. Тягти тросом приблизно тридцять кілометрів. Все, потягнули.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
Так, музика є, працює.
А,
Так, документи.
документи.
Да, це ніяк не.
Будь ласка, техпаспорт.
Так, техпаспорт самого старого зразка. Звичайно, я, про ніяке переоформлення не може бути й мови.
Ну, бабушка вже, мабуть, сказала, все.
Ну, сходиться, сходиться.
Все, пока.
Короткова Марина Львівна. Запоріжжя, Комунаровська, Новокузнецька, десять. Ні, ну можна ще з'їздити. Поспитати.
Я мобілку заберу. Бога.
Так, документи є, все є. Так, а тепер саме цікаве, ціна. Ціна на віддачу шість тисяч гривень. Правильно?
Правильно, вірно.
шість тисяч гривень. Рахуй.
Дякую.
Так, ну все. Ми поїхали.
Гляну. У, забрать.
Ну, все, все, що я, то забирай.
Ну да. Что, на, на- насос мне подарили.
Мені чужого не потрібно.
Это подарок.
Забирай, забирай. Угу. Сигналізація є?
Да не. Она-то е, ну.
Ну, ну все.
Короче,
Two hours later.
Так, ну що сказати. Цей москвич в набагато гіршому стані, чим той, що був у мене до цього синього кольору. Тут уже є і сліди і ржавчини, і дірки, і попрогнивало, і двері, і пороги. Знизу, ага, тут в арках дірки, це вже нема металу. Дно. Та і, і дно вже страшненьке. Вже ось тут підсилювачі, лонжерони, все це погнило. Піддонкратників вже й нема. Ну такий майже вбитий москвич. Гарний тут салон. Салон мені подобається. От його, як мені писали в коментарях, можна наполірувати, вичистити. Може якісь чохли надіти на оці сидіння, і буде гарно. Звісно, так, якщо на нього глянути, то більше п'ятнадцяти тисяч <laughs> за нього просити не варто. Він, ну, дуже вже такий підгнивший. Це все фарбовано з балончика. Це видно, що його перед продажем так трошки освіжили самим дешевим способом. Ну нічого, все одно такий вигляд має. Ну, можна не гаяти час, а починати розбирати.
A few moments later.
Так, ось я зняв Г Б Ц і маємо таку картину. Так, начебто все добре, все гарно. Навіть поршні чисті, не шатаються, все так добре. Судячи зі слідів корозії, потрапляла охолоджуюча рідина до другого циліндру. В першому, третьому, четвертому слідів таких нема, лише в другому. По Г Б Ц теж в другому циліндрі є сліди охолоджуючої рідини, більше ніде її нема.
Четвертий в маслі, але це, мабуть, при знятті тут перетікало. На всякий випадок розберу сальник, подивлюся на клапані. Таких прямо явних-явних слідів немає, тому що двигун працював після того, ну, після того, як погнало картерні гази, двигун майже не працював. Дуже великі сліди роз'їдання від охолоджуючої рідини. Оце ось така фігня, це як дуже поганий, неякісний антифриз залити, тоді починається отакі фігня отака. А може його просто давно не міняли. Ну а що прокладка? А прокладка роз'їло її прямо всю. Тут сплошне решето. Коротше, спробую все це відчистити акуратно та подивлюся, якщо глибоких ніяких там канавок нічого немає, то, мабуть, і шліфувати не буду, так і поставлю. Ну а якщо є такі перепади, то доведеться відвести на шліфовку. Але я думаю, що не повезу, так і поставлю. Тож, почистити, та завтра заїду до магазину, куплю комплект прокладок і буду надіятися, що все буде працювати.
The next day.
З'їздив до магазину, придбав отакий ось повний комплект прокладок до двигунів сімейства «Москвич». В комплекті ось отака прокладка Г Б Ц, але судячи з відгуків, вона не дуже хорошої якості, тому придбав ще й окремо отаку з герметиком. Так, по площині по Г Б Ц в принципі все нормально, ніде там сильно не пороз'їдало, тому ні на які шліфовки я вести не буду, а відразу буду ставити. Так, ну що, я двигун уже зробив, двигун заводив, працює все нормально, ніде нічого не стукає, не грюкає, ніде в бачку не булькає. Це вже було надто пізно, я вже не знімав нічого, бо було вже темно. Але тут є ще одна проблема, не працює термостат. Термостат заклинитий на малому крузі, тому авто кипить. В багажнику в цій автівки лежала упаковка від термостату, саме оцього РАФ, тобто термостат новий. І там же лежав Старий термостат. Коротше, ситуація така, що цей термостат не працює. Перевірити це дуже просто, достатньо залити кип'яченої води з чайника всередину. Що я й зробив, але він не відкрився і отут знизу нічого не потекло, тобто він не працює. Тобто, скоріш за все, машина була придбана з таким дефектом, що не працював термостат, вона кипіла, охолоджуючу рідину видавлювало через бачок, ну ще й пішли гази. З попереднього москвича із синього у мене є новий термостат, я його вже кип'ятком із чайника перевірив. Він повністю робочий, тому зараз його ставлю, заводю, прогріваю і дивлюся, що буде.
A few moments later.
Так, все, термостат я замінив, воду я залив, зараз запускаємо і прогріваємо. Така тут гарна панель приладів. Двигун запущено. Так, холодна на підсосі. Ідемо дивитися. Так, нічого не булькає. Нормально так все працює. Чекаємо прогріву. Головне, що в сапун диму нема. По вихлоп теж диму немає. Будь ласочка. Компресію я ще не міряв, то, то потім переміряю. Зараз головне з охолодженням розібратися. Так, все, двигун прогрівся до робочої температури, термостат відкрився. Як це перевірити? Гарячий верхній патрубок, гарячий нижній патрубок. І радіатор рівномірно прогрівається що знизу, що зверху. Тобто все циркулює, все нормально працює. Ну що, можна проїхатись, покататись? Нормально?
Да. Да, скрипрос.
Так, ну що, решітку зараз поставлю. Проїхався, все чудово, всі передачі є, все працює, але дуже виє коробка. Дуже схоже, як ото це на «Жигулях» мости виють, так само тут коробка виє. Розбите рульове, великий люфт руля і кидає. Ну, тобто машину треба ловити трошки, але так кілометрів вісімдесят щойно їхав, нормально, чудово. Тобто з двигуном проблем немає, а от коробка і рульове треба робити. А так авто на повному ходу, гальма працюють, все працює, музика є, можна продавати. Так, все, тест-драйв закінчений, по автівці все зрозуміло. Нічого більше я робити не буду, там фарбування чи ще щось, дорожче вона не стане. В салоні я поприбирав, трохи пропилісосив, трохи попротирав. Все, що можна було зробити, я зробив. Все чисто, гарно. Тому автівка відправляється на продаж. Ціну я поставлю шістнадцять тисяч гривень з торгом, акумулятор є, нормальний, страховка є, тобто авто сів і поїхав. Тому, я думаю, свого покупця авто знайде, а я буду його чекати. Ну що сказати, на даний момент автомобіль повністю на ходу. Я вже на ньому їздив до міста, їздили з сім'єю на прогулянки, їздили до парку, по магазинам. Особисто я за кермом цього москвича наїздив вже більше п'ятдесяти кілометрів. Жодних проблем з двигуном немає. Добре заводиться, добре розганяється, добре їде. Гальма хороші, рульове треба робити. Її трохи тягне вправо, а взагалом авто в нормальному стані. Я дуже хотів закінчити відео продажем цього москвича, але знову не судилося. Давайте порахуємо. Придбав я його за шість тисяч гривень, притягнув з Вільнянська за тридцять кілометрів туди-назад, це ще двісті гривень. На ремонт пішло триста гривень, набор, набор прокладок всього двигуна та окремо прокладка Г Б Ц. Більше коштів я в нього не вкладав. Автомобіль мені обійшовся в шість тисяч п'ятсот гривень. Хороший акумулятор в комплекті, страховка щойно зроблена. Я думаю, свого покупця авто знайде. Ну а на цьому буду з вами прощатися. Всім, кому сподобалось відео, клацайте на вподобайку. Тим, кому не сподобалось, все одно клацайте на вподобайку. Обов'язково напишіть якийсь коментар для підтримки мого каналу. Всім дуже дякую за перегляд. Всім до нових зустрічей.
It brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster. Out.